Всім привіт! На зв'язку Driveway, і сьогодні ми з вами поговоримо про скло, а саме як доглядати за ним, як його правильно мити, натирати і які є технології. Адже ні для кого не секрет, що в детейлінг-центрах ми можемо побачити, вони доводять його до стану ідеально чистого. Навіть коли ми їдемо під сонячним світлом, скло в нас чисте. На жаль, більшість людей не може так зробити. І в кожного центру є секретики. Тож про ці секретики я вам зараз розповім. Існує два основних види фібр. Це безворсові фібри і фібри ворсові. Чомусь переважна більшість людей використовують ворсові фібри для повного циклу очистки скла. Я вважаю це не зовсім правильним. Ми все ж таки будемо використовувати обидві фібри, і зараз я вам поясню чому. Синя ворсова фібра в нашому випадку чудово справляється з забрудненнями, в той час як жовта фібра безворсова, вона використовується для фінішних полірувальних робіт. На практиці все виглядає дуже просто. Ми беремо наш очисник скла, беремо нашу фібру, робимо декілька пшиків і починаємо очищати поверхню нашого скла. Після першого проходу ми беремо фібру, складаємо вдвічі і повторюємо цей крок. Секрет в тому, що ми прибираємо жирові забруднення, і нам потрібно не розтягувати цей жир, а збирати його у фібру. Тому при кожній можливості ми перевертаємо і отримуємо чисту сторону фібри. Наступним етапом ми беремо безворсову фібру, повторюємо той самий принцип, наносимо і витираємо. Далі, після цього, ми беремо іншу сторону цієї фібри, але вже суху, і наполіровуємо це скло до блиску. Звісно, буде такий супротив трошки самого скла, але ви побачите, що це справді дієво. В ідеалі мати декілька фібр безворсових різних кольорів. Наприклад, цією ви збираєте ворс від ворсової фібри, а, наприклад, зеленою фіброю, вже безворсовою, ви наполіровуєте скло. Секрет номер один полягає в тому, щоб прати ваші мікрофібри спеціальним засобом для мікрофібр. Так, такий засіб існує, і він спеціально розроблений для того, щоб прибрати всі забруднення з самих фібр. Секрет номер два. Ніколи не торкайтеся фібр голими руками після прання. Взяли, вдягнули рукавички і працюєте з фібрами. Чому? Тому що на руках є піт. Можливо, мікропіт, який ви не помічаєте. І потім, коли ви торкаєтесь цього рушничка, все це залишається на поверхні. Тому очисник мікрофібр, рукавички, і ми маємо ідеально чисті тряпочки. Тому дотримуйтесь цих дуже простих правил, і ваше скло завжди сяятиме, наче нове. До зустрічі!